Презентація на тему баскетбол. План. Що таке баскетбол? Виникнення назви, історія, винахід гри, передумови, презентація гри, позиції гравців та правила гри. Що таке баскетбол? Баскетбол – це спортивна командна гра з м'ячем, який закидують руками в кільце із сіткою, закріпленою на щиті на висоті 3 метри 5 сантиметрів 10 футів над майданчиком. Баскетбол є олімпійським видом спорту. Виникнення гри. Джеймс Нейсміт назвав свою гру баскетбол від basket – кошик і слова ball – м'яч. Надалі назва трансформувалася в баскетбол, словом, яким в англійській мові називають як гру, так і баскетбольний м'яч. Воно запозичене до більшості мов світу, де вживається щодо гри з кошиком і м'ячем. У деяких країнах ця гра має свої назви, що є кальками з англійської. Впровадження кальки «кошиківка» до української спортивної термінології початку ХХ століття пов'язують з ім'ям Бобирського. На думку Ольги Тулузакової, кошиківка належить до групи лексем, що дісталися в сумі функціональні чи стилістичні обмеження з причини наявності синоніму баскетбол. Історія. Дослідники старовини давно запримітили, що людство в різних кінцях світу та в різні часи послуговувалося іграми та забавами з округлими предметами. Якщо для дітей то була чи не єдина забавка, то для дорослих це перетворювалося в певний символічний ритуал. Лише з початку ХХ століття людська цивілізація почала використовувати ігри як розвагу для вдосконалення свого тіла та своєї фізичної форми, а потім ще перетворилися в спортивні змагання, як на аматорському рівні, так і на професійному. Винахід гри. На відміну від багатьох видів спорту, народження яких обросло міфами і легендами, початок баскетболу було точно задокументовано, адже його вигадав і впровадив Джеймс Нейсміт. Передумови. Якось в 1891 році доктор Лютер Гуляк, завідувач кафедри фізкультури, звернувся до Нейсміта за допомогою для розв'язання проблеми завантаження учнівської молоді в часі холодної зими.
Студенти коледжу зі Спрінгфілда взимку просто мучились від нудьги й туги на заняттях фізичного виховання. Нескінченні гімнастичні вправи, які на той час були практично єдиним засобом залучення молоді до спорту, вже мало кого надихали. Відтак Несміту необхідно було вигадати цікаву забаву-гру для того, щоб учні не бовталися без справи, а знайшли вихід своєї невичерпної енергії. Несміт міркував просто. Ігри з м'ячем завжди були дуже популярні, проте для маленьких м'ячів потрібно додаткове обладнання. А ще великий зал. Тоді Чейз вигадав 5 основних принципів для майбутньої гри. Для гри потрібен м'яч, великий і легкий, з яким зручно грати. Бігти з м'ячем в руках заборонено. Під час гри м'ячем може володіти будь-який гравець будь-якої команди. Обидві команди можуть гуртуватися в будь-якому місці майданчика, але фізичні контакти заборонені. Кільце знаходиться в горизонтальній площині і підвішено високо над головами гравців. Презентація гри. У спортивному класі доктора Нейсміта навчалося 17 школярів, яких він і обрав в грудні 1891 року, щоб презентувати свою гру. Поки діти кілька днів освоювали ази нової гри, Нейсміт готував майданчик та інвентар. Спершу був необхідний великий м'яч. Від осіннього сезону залишилась їх достатня кількість. Потім Нейсміт попросив шкільного доглядача Попа Стеббінса прибити на висоті 3 метрів пару ящиків, які розташовувалися на протилежних сторонах бігової доріжки їхнього спортивного залу. Правда, ящиків не знайшлося, тож Поп запропонував замість них кошики з персиків. Презентували гру 21 грудня 1891 року. Учасники вийшли з футбольним м'ячем до поручнів балкона. По обидва боки спортивного залу Нейсміт прикріпив два кошика від персиків. На додачу до всього вивісив на дошці оголошень список з 13 правил, якими гравці мали послуговуватись. Розміри ігрового майданчика становили 15,24 на 10,66 метра. Перший влучний кидок історії баскетболу, до речі, єдиний в тому матчі, дався Вільяму Чейзу, виконав його з відстані 7,6 метра з центру майданчика. Після чого його команда перемогла з дивним для нашого часу рахунком 1-0. Той перший показовий виступ лише віддалено нагадував теперішні баскетбольні видовища. На початку в баскетболі ведення м'яча взагалі не існувало. Гравці команд перекидали м'яч один одному, стоячи на одному місці і намагаючись закинути його в кошик. Кидок здійснювався обома руками, знизу або від грудей. Після вдалого кидка кому-небудь з гравців доводилось забирати на приставлені до стіни сходи і діставати з кошика закинутий м'яч. Це більше було поєднання гімнастичних вправ з м'ячем. Та мета доктора Нейсміта створити гру саме колективну, в якій можна було б залучити якомога велику кількість учасників, була досягнута. Тому керівництво продовжило його експеримент, а діти надихали на вдосконалення правил та інвентарю. Позиції гравців. Основних баскетбольних позицій або амплуа в баскетбольній команді три: захисник, форвард і центровий. Якщо деталізувати кожну з них, то в результаті вийде 5 ігрових амплуа, кожна з котрих має свій набір функцій та задач. Переважно при нападі й захисті гравець однієї позиції діє проти свого візаві, котрий має те ж саме амплуа. Так, центровий найчастіше виходить у силовий контакт із центровим, захисник із захисником і так далі. Амплуа гравців розподіляється таким чином: розігруючий захисник, атакувальний захисник, легковий форвард, важкий форвард і центровий. Правила гри. У баскетбол грають дві команди, зазвичай по 12 осіб, як чоловіки, так і жінки, від кожної з яких на майданчику одночасно діють 5 гравців. Мета кожної команди в баскетболі – закинути баскетбольний м'яч у кошик суперника і перешкодити іншій команді опанувати м'ячем і закинути його в кошик своєї команди. М'ячем грають тільки руками. Бігти з м'ячем, не ударяючи їм об підлогу, навмисно бити по ньому ногою, блокувати будь-якою частиною ноги або бити по ньому кулаком – порушення. Випадкове ж зіткнення або торкання м'яча стопою або ногою не є порушенням. Переможцем в баскетболі стає команда, яка після закінчення ігрового часу набрала більшу кількість очок. При рівному рахунку після закінчення основного часу матчу призначається овертайм, зазвичай 5 хвилин додаткового часу. У разі, якщо і після його закінчення рахунок буде рівним, призначається другий, третій овертайм і так далі. До тих пір, поки не буде виявлено переможця матчу. За одне влучання м'яча в кільце може бути зарахована різна кількість очок. Одне очко – кидок зі штрафної лінії. Два очки – кидок з середньої або близької дистанції, ближче триочкової лінії. Три очки – кидок з-за триочкової лінії на відстані 6 метрів 75 сантиметрів. Дякую за увагу!